Так, приїхали до Юлічки в гості. А в Юлічки ось такі грибочки.
На городі.
На гору. Та де? Під хатою. Ось. Під хатою, да. Зараз, коротше, будемо жарити. А ти їла дощовик коли-небудь?
Ну, такий ні.
І я ні. Так, зараз урочистий, цей урочистий момент. Ух, як він трещить. О, покажи.
Ой, красавчик. Так. О.
Давай тебе сфоткаю.
Позавчера. Они растут буквально за один день, девочки.
Так, ось. Вообще, да, як на дріжджах.
Нет, такой нормальный. Могли бы и не рвать у себя тут он.
Приїхали, пішли ж вирвали, може було той би, хай би цей.
Не, надо было, ну а что, он же уже куку.
Зараз Юлічка розріже його.
Скільки треба тут зрізати.
Опа.
О, там буду чистити тут.
Нам оце можна і в лісі не їздити. Диви, гриби на дачі ростуть. Глянь, він уже темніть, вже, мабуть, старенький, великий.
Зараз більше темніти. Він великий просто, переріс.
Переросток. Нічого, зараз пообрізаємо зайве, да?
Зараз ми його обрізаємо. Так.
Пообрізаємо. Я стою таки знімаю, умнічаю, пообрізаємо, Юля обрізаємо. Ну, я б ніколи не їла такого здорового, тільки маленький їла.
Я теж наїла. Максимум як кулак. Ну, два кулака це максимум. А він
А дай потрогай, який він на ощупь.
такий,
М'якенький.
як губочка.
М'якенький. Да. Да, тут ось знизу такий темніший, а тут гарний, білий-білий.
Темніше, гарний біленький, да.
Красивий, красивий. А ну. О, клас.
Беленький, чистенький.
Біленький, гарненький який.
Потрогай, потрогай. Он как зефир. Вот как зефир, точно.
Да, він маршмеллоу, да.
Точно, да. Сейчас я его слайсами.
Слайсами, да?
Я в прошлый раз его замариновала, девчонки говорят: а это у тебя тофу? Я говорю: тофу.
Да, конечно.
Конечно, тофу. Она лежит так, как кусочки сыра шикарные.
Кроме тофу ничего, скажи, вообще не їмо, только тофу.
Только тофу. Сейчас мы сделаем вот так вот.
Так, сейчас Юлечка викладує от на тарілочку. Так.
Выглядит он бесподобно.
Да. Він виглядає гарно.
Эстетически приятен.
Да. А прикинь, якщо ще сердечками якимись повирізати.
И на ощупь, на вкус, и на запах.
А, цими, знаєш, я тебе сейчас.
Шутница.
Можна я один кусочок вріжу? Так.
Зараз потрусить Юлічка. Це що за спеції? Покажи, будь ласка.
Це мексиканська.
Мексиканська.
Я трушу, що є в наявності. Просто чим цікавіше буде, чим насиченіший смак, тим, в принципі, їм вони ж самі по собі такі невиразні.
Потрусу. Ага. А от отой будеш трусити? Ага.
Буду. Отак.
Отак.
Потрушу, натрушу. Хай отак.
І хай полежить, да, трохи?
І хай трошечки полежить.
Ага.
Можливо, ще перчиком потрушу зараз.
Добре.
Звичайним перчиком. Його вирізала, я його посолила.
Ага, я, бачите, пропустила. Ще посолити треба. Юлічка посолила, поки я тут фігурки вирізала. От. І перчиком ще, да, Юля?
Угу.
Ага, все, і перчиком я пішла Рудольфу віднесу всі для мангала бумажки.
І воно постоїть хвилин 10, поки я там яйце зроблю.
Ага. Ага, так, ось Юлічка яєчки розбиває. Зараз буде смажити дощовичок.
Так, ми посолимо ще.
Сілька. Угу. Так, тепер ось борошно, так.
Я ж мочу
От. Яєчко. О. І на сковорідочку. Ну, Юлечка. От хазяєчка наша.
на сковорідочку зараз.
Приїхали оце. Юля все по це я поробила.
Це майстер-клас просто по вирощуванню великих гігантських дощовиків і приготування з них якоїсь смачної страви.
Мастер-клас, да. Угу, отак.
Насамперед холодна ще.
Все, і смажимо, да, з двох сторіночок, да, Юлечка?
Да, холодна, да, сковорідка трошки буде розігріється.
Все, нічого, вона зараз розігріється. Все, і смажимо з двох сторіночок.
І просто зашибі.
Смачне, да, получается?
Дуже.
Да. Потому що це у тебе виросли на дачі дощовики, понимаєш?
Так, вони рідні, вони свої.
Да, рідні, ти на твоїх клумбочках, які ти газончики, які ти доглядаєш, все красота і ой, так все.
Я цього року бачила, баришня викладала дощовики, що в неї на газонах, які навіть не на газонах, на обробленому
Ось дивіться, як воно шкварчати починає, сковорідочка розігрілася. Краса. О, дивіться, яке воно гарненьке виходить. Ой, вкусняшечка, яка зараз будемо дегустувати. У-у-у.